Вау! Взагалі-то, щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. Ммм, як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу. У мене з'явилась одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмеллоу. Так, це буде дуже смачно. Дякую, Майк. А тепер час поласувати. Ммм, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є? Ой, ні. Звідки там вода? Хто-небудь вимкніть кран. Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити Майка. Майк, одна мить, зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало. Велике дякую, Брітні. А ці ненажері хоч би що. Клас, здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу.
Oh.
Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, Брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. Гаразд, так і бути.
You.
Ой, яка гидота. Це просто огидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзенну цибулю в мене туш потекла. Бідолаха. Не хвилюйся, Брітні, ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сейф. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. Кхе-кхем. Що? Ти не пригостиш мене шматочком?
Приймаю за честь. Ей, Майк. Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок? Е, ну що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. Отак, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер? І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой. Ого, друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, круто! Хочу ще. Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай, швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура, я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Ммм, яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило. Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк, а ти не хочеш відкрити свій сейф? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? три де ручка, і, схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І, здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що Брітні мені буде заздрити. І так, погнали.
Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. От, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилась ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну, який же він милашка. Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли й не прості, а мармеладні. Клас! Я б усе віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, та що ж таке? Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш? Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати рол не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще? Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ой, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре, там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах! А? Ти в порядку? Не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що у світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. Ох, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається. Треба подумати про щось приємне.
Мене зараз вирве. Жах, я це зробила. Все, більше я не з'їм. Хочу бити. Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть? Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені, я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимося, що дісталось мені. Ого, це портал. Нас засмоктує. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф. І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик.
Ага.
Окей.
Oh, yeah.
Звісно. Простіше простого.
Let's go!
Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне і нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець! Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. Та що ж таке? Давай же! Ну ж бо, ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бррр, пробачте, я не хотіла. О, ні, невже все розсипалось? Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса! Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю.
Okay.
Отак. Від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу трохи ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок. Далі беремо полуничний сироп, річ миску. Дякую. А тепер переливаємо полуничний сироп в миску.
Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприци.
Are you ready?
Хм, мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полью ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча Кейт змогла сама додати. У мене все готово, можна дегустувати.
Oh. Are you ready?
Вау! Ой, боже мій, це що, мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати.
Let's go!
Нічого собі, так це ж пончик та полуничний сироп. Ммм, смакота. А тут, напевно, також полуничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати ось ці милі пончики.
Oh.
Ну-ка. Ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких райдужних пончиків. Хочу швидше спробувати. Ммм, це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно, тому нехай все вирішить лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кейт. Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно. Супер, сестричка. Буде зроблено. І так, першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Toxic Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть, і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? Ені, давай знімемо прихватки, і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу Skittles, але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак, не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо Skittles по келихам. А потім заливаємо спрайтом. Ох, ну чому у мене банки ніколи не хочуть відкриватись? О, точно! Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка. О, ні, я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово! Ну, а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками Ньорс.
Ви тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для Кейт овочевий коктейль. Помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов. А головне, все натуральне. Переливаємо в келих та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі? Супер, бабуся! Ох, бідолашна Кейт. Свій коктейль я подаватиму в цьому вишуканому келиху.
No.
Спрайт. Дуже банально. У мене є свій власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я і заливаю в мій келих. Річ до мене. Потрібна твоя допомога. Можеш відволікти Еніт? Давай, я на тебе сподіваюсь. Ммм, вершки смакота. Ой, хто це мене лоскоче? Перестаньте. Ой, не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан? А ну-ка геть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. От і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Вставляємо трубочку і можна спробувати. Круто вийшло, Венздей. Бабуся, прокидайся. Ой, які цікаві коктейлі. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття. Що зі мною відбувається? Бррр, більше не хочу це пити. А тут у нас що? Якась зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гидкий коктейль. Він що, з овочів? Відстій. А ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую.
Hmm.
Взагалі-то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки, добре.
Are you ready?
Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Еніт, викинь цю гидоту. О, це було жахливо. Ви щойно зіпсували мою страву. Ох, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закипати. А потім кладемо туди спагеті. Еніт, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю... Апчхі! Е, зроблю кольорове тісто. Ені, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ, почисти мене, та жвавіше. Пробач, Венздей, я не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от, насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку.
А потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово! Тепер все перемішуємо. Вуаля, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо комочки. Ну а тепер саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина.
Are you ready?
Тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. Ммм, яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер! Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу, окуляри запітніли. Так, кетчуп знайшла, вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. Ой, ні, лише не це. Бабуся, буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер річ, мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні. Хотілось би, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинко, а у тебе що? Ой, а у мене якраз зварилась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка. Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венздей не перестає дивувати. Чорна паста з очима.
Hmm.
Добре, спробуємо. Ой, фу, гидота. Пробач, Венздей, але це вийшло погано. А тепер спробуємо ось цю апетитну пасту. Отак, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ой, ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Ммм, смакота. Готова з'їсти все. Ця паста перемогла. Ням.
Hmm.
Так, ще трохи.
Are you ready?
Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! О, так це ж дуже просто. В цьому я з бабусею згодна. Це просто. Першим ділом беремо салатик та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики. Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні.
Ой, мало не забула. Потрібен ще й сир. Натираємо його на терці.
Oh, yeah?
Достатньо. От і все, мій салат готовий.
Let's go!
Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки.
Oh, yes?
Ось так. А ще можна нарізати сир, він смачний.
You ready?
Ну а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формочок я виріжу з овочів та сиру квіточки. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу і можна подавати. Ну, яка краса! Еніт, давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. Боже мій, Венздей, для тебе цей ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз.
Oh, yeah?
Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально. Це буде язик. Далі я візьму оливки та насаджу їх на зубочистки.
Let's go!
Вставляємо в перець і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кейт, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Вау, це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, несмачно.
No!
А ось цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут є і курочка, і сир. Ну-ка спробуємо. Ммм, смакота. Ставлю мільйон лайків. Клас, клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що, овочевий монстр? Цікаво, із чого ці очі? Оливки? Терпіти їх не можу. Фу, самий смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура!